Вербна неділя. За тиждень до Великодня українці-християни святкують Вербну неділю. Насправді цей день має назву Пальмова неділя, бо саме пальмовим гіллям, за біблійними переказами, мешканці Єрусалима радісно вистеляли дорогу, якою Ісус в'їжджав у їхнє місто. У нашому регіоні пальми не ростуть, тож пальмове гілля замінили вербовим, адже саме напередодні Великодня це дерево зазвичай починає квітнути. Верба також символізує початок весни і за прадавніми віруваннями має цілющі властивості. Після освячення в церкві вербу несли не тільки до оселі, її приносили до вуликів, курників, аби вся живність була здорова, а господарство процвітало. Після свят гілочку верби не викидали, їх зберігали до наступного року. Засушеною вербою розмальовували піч, у якій випікалися пасочки до Великодня. Та взагалі освячені гілочки ставили у куток будинку і залишали до тих пір, коли вони самі засохнуть. З глибини століть до нас дійшла красива легенда про те, що колись верба була жінкою. У неї було багато дітей, і вона стала сперечатися із самою матінкою землею про те, що вона плодовитіша неї. А мати земля у відповідь розсердилась і перетворила жінку на вербу.